Вітаю! Дуже рада всім прихильникам краси та творчості на моєму каналі Студія прикрас Charm. Сьогодні частина 2 розпаковки з AliExpress, мого нового поповнення аксесуарів для моїх переробок з намиста. Розглянемо різні застібки до намист та браслетів, а також барочні перли та корал. Тепер розглянемо застібки. Зазвичай я замовляю по дві позиції, ціна приємніша. Спочатку я все розпакую, а потім будемо роздивлятися. Така купа застібок вийшла в нас. Так, і так. Так, розділимо золото і срібло, щоб мені було зручніше. Оці в сріблі – це справжня класика. Подивіться, які вони гарні, витончені та елегантні. Вони наче невидимі охоронці ваших прикрас, які додають стриманої розкоші. Зараз перевіримо, як вона розстібкається, застібкається. Гарно розщіпкається. Ось. І защіпкається. Така краса. Так, ухожу з кадра, виходжу з кадру. Така краса. Таку саму застібку в золоті я замовляла вже раніше, і вона вже прикрашає низочку з перлами. Зараз вам покажу. Ось така моя низочка з перлами.
І тут прикрашає її така сама застібка. Мені дуже подобається. Я в захваті і задоволена. Застібка із золотим покриттям – це вже акцент, який одразу впадає в око і надає завершеності кожному виробу. Намисто з такою застібкою можна носити різними варіантами. Застібка може бути спереду як прикраса, сама, так і з додаванням підвіски або кулону. Цю застібку як акцент асиметрично збоку, в залежності від настрою та обраного образу. Ще в сріблі розглянемо таку застібку, але вона мені не дуже подобається, вона дуже-дуже маленька і, мені здається, буде незручна. Але тут теж все відщіпкається, защіпкається. Можливо, на якусь прикрасу і підійде. Можливо, оці елементи можна використовувати як бейл. Так, може, кудись знадобиться. Дуже-дуже мацюпуні. Застіпкаються. Теж два такі замочки придбала. Може, кудись знадобляться. Ще така застібка. Лаконічна, нічого зайвого. Тільки нігті можна зламати. Не можу я її відкрити. Давайте розглянемо тут такий отвір під намистинку. Там перекладинка. Теж мають бути дуже зручними. Зможемо прикласти до намистинки. І під любу намистинку менше, більше воно підійде. Підійде така застібка. Такі самі застібки придбала в золоті, з золотим покриттям. Ось щось тут відщибнулося. Зараз прищебнемо, застібнемо.
Ось така вона. Застібочка дуже-дуже маленька. Так, і така в золоті така застібка. Така сама, як і в сріблі, така сама і в золоті. А ось застібка з золотим покриттям і цирконами. Це ще більший акцент, який можна додати в особливо святкове намисто. Давайте розглянемо цю застібку. Відчіпкається. Тут три. На трьохрядне намисто можна, можна на дворядне, можна на однорядне. Є, якщо вам видно, можна зачепитися за три дирочки. І такі колечко, кільце, і таке кільце з отворами можна застібкати, причеплювати в різному місці, чи намисто, чи підвіску. Застібкається. Попробуємо ще раз розстібнути. Так, розстібкається і застібкається. Ой, застібнула неправильно. Так, перевернемо. І такий самий замочок, але іншого розміру, я замовила в сріблі. Він трішки менший. Так виглядає. Пробуємо розкрити. Розкривається. І цей замочок теж на трирядне намисто, але він набагато менший. Бачите, 2, 3, 3 отвори. Тут так само зроблено таке кільце. Тут можна в будь-якому місці зачепитися. І для підвіски є місце. Я коли замовляла, я думала, що я замовляю однакового розміру замки, а вийшло, що була неуважна, певне, треба перевірити. Так, наступні замочки. В золоті отака безкінечність з фіанітами. Безкінечність з фіанітами. Мені дуже подобається.
Форма безкінечності. І я замовила і в золоті, і в сріблі. Вони однакові, але тут на дворядне намисто, а тут на один ряд намиста. Чомусь так вийшло. Шукала і в золоті на дворядне намисто, але не знайшла. Так, далі замочок коробочка на дворядне намисто, на два рядочки намиста, отак ближче покажу. Таке воно метелик переливається, але воно трошки дзеленчить, але, напевне, в намисті не буде. Відкривається і закривається. Так, фокусується нормально. Гарно виглядає, гарно переливається. Два таких замочки і ще замочок з розовим фіанітом і білими фіанітами. І защіпкаємо. Трошки замочок розхлябаний, легко розчіпкається, защіпкається, але його можна виправити. Це можна виправити, це не страшно, це можна виправити. На однорядне намисто ось отвір, де чіпляється тут, і ось отвір, де чіпляється тут. Так, другий перевіримо. А цей не легенький, а цей тугенький. Такі само розчіпкаємо, защіпкаємо, гарно клацає. О, все треба перевірити. Дуже гарні замочки, циркони блищать дуже гарно. І ось нарешті мої фаворити. Це намистини чорного перлу діаметром 9,8 мм. Вони мають такі глибокі, майже місячний блиск. Подивимось, наскільки вони якісні. На дотик холодні, але такі відчуття, що їх хочеться помити. <laughs> Такі намистини. Ось ближче. Роздивимося докладніше.
Кожну намистинку отвір. Ой, бачу, уже один така намистина не дуже. Але прийдеться її закривати шапочкою, певне. Так, потремо. Ну, більш-менш мені подобаються барочні намистини, вони, певне, і повинні так виглядати. Наступне намисто — це корал. Низочка такого червоного коралу. Теж дуже приємні на дотик. Мені здається, вони приємніші, ніж перли. Ну, це моє таке відчуття. Низочка красива, в принципі, 4 на 8 мм. Це я так по пам'яті, можливо. Гарні, от, ну, тобто гарне намисто, начебто всі намистини рівні, без дефектів, але краще роздивлюсь потім, коли буду робити намисто, і вам покажу, що в мене з цього вийшло. Така неймовірна розпаковка. Я всім задоволена. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Попереду ще більше натхнення та творчих ідей. Напишіть у коментарях, які з цих аксесуарів вам сподобалися найбільше. До зустрічі в наступних відео!